Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. За двадцять гривень глазур кондитерська, блискучий метеорит, сімдесят п'ять грамів, є в рожевому, в блакитному кольорі. Пюре картопляне зі смаком курки швидкого приготування від Ріва, сорок грамів, двадцять три гривні. Кислота лимонна дев'яносто грамів за дванадцять гривень. Сіль кам'яна мелена за дванадцять гривень один кілограм. Желейні цукерки Бебетто, вага вісімдесят грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Є зі смаком полуниці. І є ось такий апельсиново-полуничний варіант, чи ще з малинкою мікс смаків. За сорок дев'ять гривень гумка жувальна у вигляді кавунчиків дев'яносто грамів. Ще одна новинка – чипси норі хрусткі, вага двадцять п'ять грамів, ціна сорок чотири гривні. Макофе капучино з такою карамеллю, бачите, вона тут окремо прикріплена, заварюєте собі капучино, а потім зверху посипаєте такою карамеллю солоною. Ціна одинадцять гривень. Кава розчинна Nescafe Classic. Змінилась упаковка. Так, але це не такий варіант, а вагою шістдесят грамів акційна ціна. Цей варіант коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Не акційно. Ага, а акційної нема. Розібрали. сім гривень Якобс три в одному. Напій кавовий. Сиропи до кави. Зазвичай їх так багато, бачите, як розкупили. двадцять дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Доповнюють смак кави, можна собі зробити смак кокоса, вишня в шоколаді. Так, що тут ще є? Пляшка для олії скляна об'ємом один літр. Вона має такий дозатор, скло, але чорне, бачите, таке покрите, пофарбоване. Є ще ось такі прозорі скляні варіанти пляшки для олії чи оцту. шістдесят п'ять гривень і сто дев'ять гривень більший варіант. п'ятдесят дев'ять гривень ваза для квітів скляна, циліндр. Такі приїхали новинки, чашечки, вони йдуть рельєфні, таким ромбиком зображенням. Три варіанти кольорів: зелений, сірий та блакитний. Як бачите, ще й обвідок всередині такого ж кольору, як і ззовні. Ціна шістдесят дев'ять гривень, об'єм триста сімдесят мілілітрів. Чашки скляні ребристі зеленого кольору по сімдесят сім гривень.
Бульйонниця скляна із цієї ж колекції в зеленому кольорі. Ціна сімдесят сім. Приїхало багато ось цих чашечок нашумівших. Бачите? Таких блакитних з хмаринкою. Бачила в інтернеті, що є ще із квітковими зображеннями. До речі, в нас ті, що були квіткові без блюдця, розібрали на ура. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір підставок під гаряче бамбукові. Чотири штуки в упаковці. Бачите, що мають такі краплинки, щоб не царапати поверхню, на якій стоять. Ціна шістдесят дев'ять гривень за набір.
Дивись. Є ось такі.
Ще одна цікава новинка – це така менажниця пластикова. Ви знаєте, в мене перша асоціація з пташкою. Схожа на пташку чи ні по формі? Є в світлішому кольорі, а є в сірому. Ціна тридцять дев'ять гривень. Менажниці для закусок бамбукові, ціна сто тридцять дев'ять гривень, такий варіант. І є на три відділи за сімдесят сім. До речі, вони досить мілкі. Рушнички паперові, кохавинка, ціна сорок дев'ять гривень. Дошка кухонна обробна пластикова, розмір двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. До речі, <laughs> здається, маленька, але вони дуже практичні. Якесь нарізати цибулинку чи морквинку, чи, чи ще чогось кусочок. Достатньо їх. Я маю таку, думала, буде маленька, просто йшла в комплекті, а виявилася дуже і дуже практична. Ціна сімнадцять гривень. Килимок для просушування посуду. Ціна вісімдесят чотири гривні. Вони йдуть такі, як прогумовані, не будуть ковзати. Не лише з тюльпанами, є такий фруктовий варіант. Так, тюльпанчики, фруктики. Такий варіант. Одним словом, є різні. Акційна ціна на форму силіконову для приготування льодяників тридцять дев'ять гривень. Набір шампурів металевих шість штук. Ціна дев'яносто п'ять гривень, довжина шістдесят сантиметрів. Така цікава новинка для пікніку. Так, це є набір розпалювачів для багаття еко шість штук. Дуже цікаво, чесно кажучи, бачу таке вперше. Дайте відкриємо, подивимося поближче. Ага, закрито, <laughs> не можна. Тут є віконечко. Я так розумію, що там ось таких шість штучок.
Пришвидшити розпалювання багаття. Ви знаєте, <laughs> я би використовувала навіть як декор. Дуже цікаво виглядає. Господиньки, звертайте увагу, є в Аврорі такі різноманітні контейнери з харчової фольги для приготування їжі. Три штуки об'ємом літр та чотириста сорок мілілітрів тридцять чотири гривні. За двадцять дев'ять гривень три штуки із кришкою по дев'ятсот грамів. І такий варіант сорок чотири гривні, дві штуки більшого об'єму три літри і сто мілілітрів. двадцять сім гривень такі контейнери, три штуки по дев'ятсот шістдесят мілілітрів. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує сушарка для посуду пластикова із піддоном. Такий досить більший варіант. Ось така. Пакети слайсери для зберігання заморожування об'ємом один літр, п'ять штук, ціна двадцять дев'ять гривень. Такого мають бігунця. Дуже зручно, до речі, в них зберігати, щось заморозити. Навіть, до речі, можна якісь іграшки по типу Лего або щось дрібненького. Бачите, тут будь-що. сто тридцять дев'ять гривень коштує форма для випікання металева із защіпкою, діаметр двадцять вісім сантиметрів. Такі у формі серця по сто двадцять дев'ять гривень. Теж роз'ємні вони йдуть. Салатник фарфоровий білий із візерунком тридцять дев'ять гривень. Етажерка на взуття на п'ять полиць. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще одна цікава новинка – це є жіноча сумочка текстильна. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Вони, до речі, йдуть досить місткі за рахунок ширини. О, є ще окремо така ніби як косметичка, гаманець можна прикріпити. Ось такий варіант. Гра настільна розважальна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для гри у теніс настільний сто сорок дев'ять. Подарунковий набір лялька із домашнім улюбленцем та аксесуарами. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, потрошки, потрошки привозять весняний літній асортимент. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий скейтборд є він у різних кольорах.
За тридцять чотири гривні килимок пазл з ворсом. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Шварцкопф Тафт лак для волосся сто п'ятдесят вісім гривень. Пінка мус за сто п'ятдесят дев'ять. Подарунковий набір аксесуари для душу, ванни дев'яносто дев'ять гривень. Є на чотири предмети або на три. Фіолетовий та чорний варіант. Доместос засіб дезінфікуючий сімсот мілілітрів сімдесят сім гривень. сімдесят чотири гривні набір станків для гоління на два леза десять штук. двісті сорок дев'ять гривень набір станків для гоління вісім штук. Gillette Blue три. сто сорок чотири гривні набір станків для гоління з змінними картриджами дві штуки. Gillette пінка для гоління за вісімдесят чотири гривні. Нівея пінка для гоління сто тридцять дев'ять. Арко сто двадцять чотири. Тример для стрижки волосся та бороди на акумуляторі триста сорок дев'ять. Електробритва для гоління чоловіча акумуляторна триста дев'яносто дев'ять. чотириста сорок дев'ять гривень машинка для стрижки. По триста дев'яносто дев'ять гривень таких два варіанти. І за чотириста дев'яносто дев'ять гривень ось така. За двадцять дві гривні набір патчів для захисних для макіяжу очей п'ятдесят штук в упаковці. Шампунь пілінг для волосся Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят гривень. Гель для душу Шик чотириста мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні.